У Свято-Успенському соборі Полтави сьогодні попрощалися із захисником України Владиславом Мурляном. Владислав родом із села Висунськ Миколаївської області. Проживав у місті Полтава. У дві тисячі шістнадцятому році закінчив Решетилівський художній професійний ліцей, а згодом викладав малювання. Серед товаришів Владислава по навчанню Валентина.
Дуже добра людина, ніколи нікого не залишав в своїх думках, він завжди допомагав, був такий весела людина.
Владислав приєднався до лав Збройних сил України двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого, призваний на військову службу по мобілізації. Служив дешифрувальником роти безпілотних авіаційних комплексів військової частини А двадцять два дев'яносто вісім. Загинув сьомого серпня в районі виконання завдань за призначенням на Сумщині.
Це сама світла людина.
Хороший, добрий.
Це добра людина, вона отзивчива. Він любив всіх, дітей любив.
Владиславу Мурляну було двадцять вісім. У нього залишилися батьки, брат і сестра. Поховали захисника на Затуринському кладовищі.